Я дуже поважаю Давіда. Я коли побачив його процес, я просто закохався в його режисуру. Я просто в захваті. І я думаю, Сереж, ну типу співпрацюєш з чуваком, якого ти неймовірно поважаєш. Що ти з ним спориш? Ну, типу, ну, ну, ти, а давай ми спробуємо зрозуміти, що ж, як же він думає. Типу, і мені, і я взагалі не сперечався, що ми цю лінію спростимо. Але, тобто, давайте так щас, викинемо. Я кажу, типу, покажи мені, що прибрати. Він прибрав, я дивлюсь і такий, ну, тепер воно працювати не буде. І я сказав це Давіду, я кажу, типу, не можна просто прибрати. Ну, тобто, якщо ти е, раніше їв м'ясо, а потім стаєш вегетаріанцем, ти не можеш е, просто з раціона прибрати м'ясо. Ти на цій жареній картошці просто здохнеш. Ти маєш компенсувати це білком, там, фалафель, хумус. Ну, коротше, типу, ти маєш це робити. От і тут та сама історія. Кулінарні аналогії пішли. Mm-hmm. Е, станція кулінарна.
Ви ж їсте зараз. Цілком ймовірно, що ви зараз їсте, я знаю.